І так, у нас екстрене включення. Коротше, знайшов я буквально десь години півтори назад Ланоса. Він стояв за 1050. Я написав, чи є торг. Людина написала да, я сказав, що якщо зацікавить, 850, і я приїжджаю, забираю. Він сказав, якщо сьогодні, то согласен. І ми, коротше, їдемо зараз в Миропіль, це 70 кілометрів від Бердичева, купляти Ланоса.
Наш товарищ уже на месте. Вон он полетел. Он так и не понял, что это мы, он испугался.
Камера є, там реально камера є, да?
Є.
Просто так стоїть, да?
Або може колись понад зеркало стояло це таке.
Ну да, скорее всего. А по маслу не знаєте розход який? Чи?
Не скажу дуже.
Ну, вообще підливаєте часто чи ні?
Я не приїхав 100 кілометрів, 100 кілометрів додому і все.
І ну не дивились уровень, ну? Я понял. Ну так вроде не видно потім.
Я помінявся Шевроле.
Так, Назик якраз поїхав тут тестить. Я не знаю, що він тестить, він сказав, що приїду, заберу, мужик думає, що щось тестить, дивиться, зараз ще відмовиться. <laughs> Таке, коротше. Щось трохи їде, я знаю. Главное, щоб не до Бердичева, блядь, доїхало воно. Ну що, все, приїхали назад. Люди едут, вон. Будем. Сейчас подивимось, що там Назик скаже нам. Ну, я думаю, сейчас поїдемо вже в Бердичев. На этой машині.
Купили Ланоса 1,5. Я навіть, якщо чесно, не пам'ятаю, якого він року. Того, що, ну, це максимально бистра покупка. Буквально декілька годин назад я його тільки знайшов і взагалі зізвонився з власником. Ми приїхали, купили. Ну, типа він 1,5, він реально хорошо їде, набагато краще, ніж це. У нього там є свої, коротше, нюанси, я потім розкажу. Але, в принципі, я думаю, це все поправимо. І за 850 доларів ми його купили. За 850 доларів це взагалі, типа, ну, класно, хорошо. Того вже вдома розкажемо трошки більше, покажемо. А поки що движемося домой.
Того ти ще дома побачиш, там залізеш під ходовку, блядь, і поймеш, що він 850.
Ну, бля, так і я його не буду за дві продавати.
Ну подивимося, вопрос в тому, наскільки ти тут получиш.
Да, побачимо, скільки я взагалі з нього зроблю, того що він мені стоїв, по суті, всіх денег. Все, що в мене було, я за нього віддав. Це, звісно, трошки, можливо, глупий поступок, але як там Порошенко говорив, я, як там його питав, обезбашений, може бути.
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
Ну, коротше, вже вдома детальніше його обдивимося, подивимося, може навіть завтра вже, а не сьогодні. Так що, коротше, отак от, в принципі, поки що я доволен. За ті гроші, за які я його взяв, пойдет, нормально. Роботи є, але, коротше, зроблю все, що зможу, і подивимося, скільки вийде заробити на ньому.
Сьогодні у нас 15 число, 15 серпня, і запам'ятайте цей день, тому що в цей день починається історія з перепродажей. Ланосик. <laughs> 850 доларів.
Я думаю, що через рік, 15 серпня, я вже буду продавати якісь BMW, Mercedes за тисяч 7-8 хоча б. Що є по нюансам? Це от, перша, друга, дивіться, тут вижати сцеплення, дивіться. Третя, четверта, п'ята, тобто, ну, нормально. Дивіться, тепер перша, бачите? Тобто її треба от вдавлювати. Так само друга, от, треба силу її вдавлювати. Далі, педаль тормоза. Тобто обично ви нажимаєте, вона вже, бачите, типу як має тормозити. Вона тормозить аж там в кінці, коли вона, коротше, заведена. Аж отак от треба. Вот. А так, в принципі, то есть, ну, по ній проблем, питань немає ніяких. І так, я помив вже цього Ланоса сьогодні і всередині. Бачите, він вже трохи чистіший став. Ось він і ззовні такий. Поки що я в ньому нічого ще не роблю. От. Ну, в принципі, він доволі непогано виглядає. Поки що я ще по ньому нічого не роблю, його зараз відфотографував. Трошки, звісно, погано, що темно, але в принципі нормально. І поки що до неділі, там до понеділка, він залишається за 1100 стояти на OLX. Я ще в TikTok виставлю там відео. Ну і якщо він не уйде, то я тоді купую балончик, коротше, і оці всі моменти буду закрашувати, коротше, щоб він внешне виглядав краще. От. Тормоза теж там погано працюють, там треба долити тормозну жидкость, вона уходить. Ну, я так людині і скажу. Тобто я долью, щоб вона нормально тормозила. Ну і скажу, що там такі діла, коротше, з тормозухою. По коробці там я взнавав і в знайомих, і в інтернеті дивився. Вроді би так, там тільки гайка, тобто я до того, можливо, також подивлюсь, щоб воно стало краще. Але насправді я зараз вже привик і втикати. Тобто, ну так то, в принципі, нормально. З цієї машини починається нова історія. Історія з перепродажем автомобілів. І це я не планую це робити своїм основним заробітком. Мене цікавить більше контент, але заробляти на автомобілях я також хочу. І показувати вам, що це можливо, і головне не сидіти на місці, тому що, знаєте, можна там пробувати, потерпати неудачі і так далі. І бути мінусом, але будь-який мінус може стати плюсом. Тільки ноль не міняється ні на що. Поки що на цьому все. Далі я вже буду знімати дальніші маніпуляції, можливо, вона продасться так, можливо, буду робити її, продавати дорожче. Але однозначно, що з цього щось буде. Тому не бійтесь нічого нового починати. В 20 років можна обсиратися, обсикатись, як казала одна людина. І взагалі не треба звертати ніяку увагу там на якісь можливі невдачі або на ті невдачі, які вже є. Та навіть якщо 30-40 років, це ще молодий, молодий чоловік там, чи молода жінка, і в будь-якому віці можна починати щось нове, ризикувати, щось нове для себе вивчати, пробувати. Того що, ну, прожити життя по-середнячески, мені здається, це найгірше. Краще все життя пробувати, і навіть якщо в мене будуть невдачі, я все одно буду продовжувати далі пробувати щось робити. І Я точно не залишусь на тому місці, де я є зараз.
І так, сьогодні у нас вже понеділок. Автомобіль простояв весь цей час на OLX за 1100. Тобто я нічого в ньому не робив. І тепер все-таки прийшла пора <laughs> купувати фарбу і як мінімум оці моменти, бачите, робити всі. Значить, дивіться, що я планую робити. Перше, я зніму, бачите, ці всі мушки, коротше, повимиваю цю фару ізнутрі. Ну, водою просто. Щось там витягнеться, щось не витягнеться. Підкрашу ці всі моменти, полірну фари, тому що дивіться, ну це, наприклад, цей. Вот. Туманки теж я попробую їх зняти для того, щоб їх трошки промити водою. Ось. І також я зніму ці колпаки і отут краще покрашу диски. Там їх легенько буквально. Бо тому що, бачите, от, наприклад, такі моменти є. От. Ну і оце все, коротше, треба буде закрасити, поробити. І, скоріш за все, я зніму тоніровку, тому що вона тут, коротше, не дуже. Краще буде її все-таки зняти, щоб воно було без тоніровки. І оці всі моменти попідкрашую. От. Зараз поїду купувати фарбу. Для поліровки фар в мене, в принципі, все є. І так, перший етап — це поліровка фар. Подивіться. Це було, блядь, за фарою. <laughs> Це просто жах. Ну все, дві фари знято, і тепер буду їх вимивати, ну а далі вже полірувати. Да, конечно, стільки гамна я з фар ще не доставав. Тут бачите. Коротше, куча мух, от одна муха осталась. Вона прям там уже водою ніяк не вибивається. Ну, вони вже стали набагато краще виглядати. Зараз їх ще полірну, і взагалі має бути тема.
І так, ну по фарам у мене вийшов ось такий от результат. Ця чуть трошки жовтіша, на камері так ще не видно, а в житті видно. Ця трохи жовтіша, ну я не знаю, скільки її там треба терти, можливо, це вже <laughs> нереально виправити, прям щоб вона була така прозора. Тут вона то, що запотіла, це просто то, що її зсередини мив, але вони висохнуть і все буде окей. Бачите, тут все відкрите, воно там все буде зараз висихати. От. Ну і потім треба буде, коротше, пастою поліровочною. Або можна навіть зубною пастою. Я в себе на Ланосі якусь зубною пастою просто отак от ще після цього проходився. І все, вони, коротше, будуть супер. Ну я вже покажу, коли до кінця відполірую. Ну а поки фари у нас сохнуть, пропоную перейти до покраски цього крила. Ну і трошечки бампер. Ну, коротше, по цій стороні. Зараз почну, тільки треба буде цю штуку витягнути. Зараз буду дивитись в Ютубі, як вона витягується. І так, коротше, я висушив два балончика просто в ноль. Дивіться, що мені хватило. Крило. По суті, мені хватило, коротше, на всю машину. Тобто я тут дверь. Понятно, що я не фарбував повністю кожну там детальку, так як надо. Тобто, ну, воно. По суті, я фарбував то, де є подряпини. Вот, мені на це все, коротше, хватило. Тут ззаді повністю кришка багажника. Вот, бачите. Значок теж. <laughs> Вот. Ну, воно ще мокре, воно підсохне, воно має стати краще. Тобто там так же, як спереді. Отут мені вистачило. Тобто я навіть от пороги трошки підфарбував, мені вистачило. Отут, ну, понятно, що кришу я не фарбував, тобто ці двері теж. От, бачите. Тут так само пороги спереді теж. Ну і двер, само собою, теж. Вот. Ну воно вже виглядає набагато краще. І, да, тут теж крило і капот. Ну, капот не повністю, капот, то есть, получается, отсюда так вот по краєшку і туди. От. Короче, отак от якось. Опа, зараз перелізу. Отак от, короче, у мене якось вийшло. Цю штуку я теж покрасив чорний, бо вона не знімається, і все одно тут треба було красити спереді капот. То есть, отак от, короче, вона закрашена. Ну, передній бампер, бачите, трохи, звісно, було б краще його повністю задути, але мені хватило там тільки на ту сторону, там, де було така щось. Тут він такий, короче, ну, пойдет. Як ви можете бачити, Не дуже добре в мене вийшло пофарбувати і полакувати машину з балончика. Бачите, такі воно плямами, коротше, пішло. Ну, дивіться, фарбувати, в принципі, сама фарба хорошо лягає, лак з балончика лягає погано. Але я вже домовився на рахунок краскопульта і компресора, і, коротше, вона вся залакується нормально з краскопульта, і там вже має лак лягти нормально, і тоді вона, в принципі, має взагалі бути ідеальна. Я її покрию всю лаком, тобто, крім криші. Тут навіть капот, щоб не було ніяких переходів, я повністю це покрию. На рахунок тормозов, я долив тормозну рідину, але ця проблема не пропала. Тобто, виходить, що проблема не така, як була в мене на сенсі, і вона не пов'язана з тим, що десь витікає тормозуха, того такі тормоза. Знайшов в інтернеті інформацію про те, що один із варіантів — це те, що завоздушилась тормозна система і треба, коротше, прокачати тормоза. То цим ми і будемо зараз займатися. Я надію, що це допоможе. Того, що якщо це не допоможе, то наступне це вже там треба лізти до задніх барабанів, що там колодки стараються в барабанах, чи що, щось типу такого. Я знайшов також інформацію. І, ну, якщо це так, то до барабанів я вже точно лізти не буду, і буде воно, коротше, вже так, як є. Я вже під машиною. В общем, що я можу сказати? Там нічого не завоздушено.
Фінальний етап – це лакування цього ланоса. Майже повністю ми його будемо лакувати. От ви можете побачити, як ми його заклеїли. Так, спереді я не заклеював фари, так як я їх полірував, і збризнути їх лаком це тільки буде плюс. А ось так уже лягав перший слой лаку з краскопульта. І вже навіть тоді було видно, що можливо це не буде ідеально, але набагато краще, ніж було до цього. Ну і лакували цього ланоса ми, можна сказати, прямо як книжка пише. Тому що спочатку ми заматували всю поверхню, ну а потім уже в три слоя покрили лаком. Це я говорю спеціально для тих людей, які будуть розказувати, що покрили просто лаком зверху і нічого не підготували. Ну і тут уже фінальні штрихи, ви можете подивитися, як дверка вже блистіла. Ну і загалом це все в нас зайняло приблизно десь 2 години, можливо, трішки більше.
І так, вчора я її полакував ввечері, і сьогодні у нас вже отакий от результат. Тут, звісно, є шагрень велика, достатньо. Ну, я її брав лак самий дешевий, який тільки був, і він не дуже якісний. Його, звісно, можна полірувати, але, скоріше за все, я не буду цим займатися, ще не знаю, ще в роздум'ях. Але я думаю, що я ніхера полірувати не буду, максимум там легенько пройдусь. Тому що, якщо по-нормальному полірувати, це треба наждачка, коротше, там до 3000 наждачки, коротше, лишній гемор. Того, в принципі, такий от результат, вона вже краще виглядає, ніж вона виглядала. Почнемо з того. Вже немає цих кучі царапин і так далі. Ну, а там уже людина, яка
Там купить, хоче, хай полірує, не хоче, хай не полірує. В принципі, нормально. Просто на майбутнє я вже буду знати, треба брати лак краще, який краще лягає, розтікається і не буде така шагрень. В принципі, результатом я задоволений, і там ще деякі моменти залишились, і вже можна її виставляти на продаж. І так, проект по цьому чорному ланосу вже добіг до кінця. По ньому зроблено все, що можна. В цій ціні, щоб на ньому щось заробити. Понятно, що він в ідеал не робився, але у нас вийшло оце. По тому, що тут зробилось, коротше, я її покрасив з балончика, там, де були царапини. І, ну, соответственно, не повністю покривав. І думав, просто лаком покрию з балончика, но не вийшло, лак з балончика херово сів, і от з корішами своїми, з помощью краскопульта, і, коротше, всю полакували її повністю, от по стойку сюди. Коротше, вкруг її, крім криші і стоек, залакували. Воно стало вже набагато краще виглядати. Але, ну, шагрень. Коротше, я купив дешевий лак. Я на майбутнє буду знати, дешевий лак, він отакою шагренью, коротше, дуже лягає, хірово, коротше, не розпливається. Її, звісно, можна полірувати, але смисла з цього немає. Я сьогодні пробував, але, коротше, фігня виходить, бо в мене немає нормальної поліровочної машинки, тільки болгарка, а болгарка, коротше, воно хірово виходить. Того по внешньому виду, коротше, отак от вийшло, ну, вона вже краще виглядає, ніж була, і вже якийсь плюс є. Я підкрасив так само там самі титани, які під колпаками, щоб вони трошки там, типу, більш чорніше виглядали. Ну, це таке. А так, в принципі, то есть, ну, ця дирка тут так і осталась. От, як вона тут є. Ну, блядь, я не знаю, вона тут вместе з крилом. А, там і. Ну да, в принципі, тут з крилом можна міняти. Ну, коротше, смисла тут щось більше робити немає, так як вона по техпаспорту, і в неї є другі проблеми, це тормоза, які я так і не вирішив. Коротше, там система завоздушена, я пробував, блядь, там, коротше, робити, не виходить в мене. Лишній гемор, коротше, я не хочу цим займатися, воно мене не привлікає. Того це, коротше, фінальний результат. І машина поступає на продажу. І у мене є пропозиція для вас, глядачів. Ціна тільки для тих, хто дивиться це відео, на цей Ланос 1000 доларів. 1000 доларів просто кому цікавий цей Ланос, приїжджайте, пишіть, коротше, мені в інстаграмі, посилання в описі під відео, і за 1000 доларів забирайте його. Тут, коротше, все, що є, ви бачите. Я вже все, в принципі, розповів, що там детальнішу інформацію можу розповісти вам там в особистій переписці і так далі. А так, ця машина буде виставлятись за 1300 з хорошим торгом.
Себестоимость цієї машини мені вийшла 900 доларів на даний момент. За 850 ми купили, і ще 50 доларів в мене ушло на краску, лак і на топливо. От. Можливо, ну там, коротше, зазор, коротше, 890, типу, вийшло, але там зазор, тому що, скоріш за все, треба буде, коротше, ще заправити, то я вже, коротше, рахую, 900 доларів вийшла себестоимость цього Ланоса, і побачимо, за скільки він мені вийде. І, ну, мінімум, це якщо я 100 доларів зароблю, якщо за 1000 продам, це для мене супер. Якщо вийде дороже продати, соответственно, буде краще. На OLX, в TikTok вона буде стояти за 1300 з торгом. Ну, а для тих, хто дивиться це відео, за 1000, кому цікаво, приїжджайте, забирайте, дивіться. От, в принципі, мені немає що скривати, і, в принципі, ціль цього проекту показати, що можна не обманювати, а заробляти чесно на перепродажі машин. Нічого не приховувати, нічого не дорозказувати і тим більше не обманювати. Тому отаке, коротше, як є. Зараз ми ще будемо знімати відео для TikTok, щоб продавати там, ну і так далі. А вже в наступному відео ви вже побачите, за скільки я його продав, хто його купив, що як до чого і яку наступну машину я буду дивитись. На цьому поки що все. Дякую за перегляд. Дивіться за майбутніми відео, за цією цікавою, на мою думку, історією по перепродажу з нульовими майже знаннями і з мінімальним бюджетом. Нагадаю, за 850 доларів цей купився Ланос. І це 1,5, а не сенс. Тому ще раз дякую за перегляд. На цьому все і до нових зустрічей.